Друзі, всіх вітаю! Зараз ми знаходимося в Вінниці, е, щільно готуємось до чемпіонату України зі стрітфішингу, але сьогодні трішки не про риболовлю. У минулому відео я обіцяв розіграти крутий мегабасівський топвотер, що ми сьогодні, власне, і зробимо. Тому дивіться далі. Хтось один, хто лишив коментар, підписався на канал і поставив вподобайку під минулим відео, сьогодні е, має шанс стати переможцем.
Друзі, ми вже на сайті рандомайзеру і буквально за лічені секунди дізнаємось, хто ж все ж таки переможе е, і забере до себе крутезний мегабасівський воблер. Ось у нас є відос, який ви всі дивились, лишали свої коментарі, підписувались і ставили вподобайки. Е, копіюємо посилання і переходимо на наш сайт е, рандомайзеру. І вставляємо сюди посилання. Так, натискаємо старт. сто сорок дев'ять коментарів у нас є. Хтось зараз переможе. Зараз генеруються усі коментарі. І ми з вами дізнаємось. Оп! Олександр Мазуренко. Супер. Вітаю. Обов'язково зв'яжіться зі мною. І я вам відправлю цей мегабасівський топвотер, аби у вас він продовжував ловити здорових щук.
Ось так пройшов наш розіграш. Я ще раз хочу привітати переможця. І переможець обов'язково напиши мені, будь ласка, в Телеграм. Номер телефону я залишу в описі під цим відео. І що я вам можу сказати, друзі? Приймайте участь в розіграшах, ловіть рибу і до зустрічі в наступному відео або на воді.